Вам може здатися, що я занадто часто згадую «АЛЛАТРА», але це тільки тому, що ви, можливо, не до кінця усвідомлюєте цінність і значущість їхнього внеску в наше майбутнє. Якби ми раніше прислухалися до того, про що нам кажуть представники «АЛЛАТРА», то безсумнівно сьогодні у нас було б більше шансів і більше можливостей вирішити цю глобальну проблему і вже запобігти численним кліматичним катастрофам, які, на жаль, безповоротно забрали і будуть продовжувати забирати незліченну кількість життів. Ми могли б запобігти загибелі безлічі людей, якби почули «АЛЛАТРА». Але ми цього не зробили. Так, я прекрасно розумію, що знання «АЛЛАТРА» такі об'ємні й глибокі, що лише одиниці здатні зрозуміти їх. Але на тих, хто здатний їх зрозуміти, і покладається відповідальність донести їхню цінність до інших. Я зрозумів їхню цінність, і саме тому я зараз тут, перед вами. Говорю.